шановні пані та панове, шановні учасники, шановний пане Андрій Садовий. Щиро дякую за запрошення. Я щиро вітаю вас із Австрії. На жаль, я не зміг бути присутнім у Києві. Я хотів би сказати, що я радий під'єднатися до вас онлайн і в Австрії. Звичайно, ми теж думаємо про ініціативи допомоги для України, яку ми можемо реалізувати. Ми щиро дякуємо всім е, мерам міст і громад. Дякуємо за вашу сміливість, за вашу мужність, за вашу активність. Для нас з самого першого дня загарницької війни було ясно, що ми будемо допомагати Україні, українцям, українкам там, де ми лише можемо. Ми будемо надавати підтримку скрізь. І міста, і громади зараз мають вже. Багато досвіду в цій справі, і все це лише зміцнює нашу дружбу. Ми передавали тисячі тонн гуманітарної допомоги більше ніж 90 тисяч українок, які приїхали до нас із дітьми, яких ми змогли розподілити по дитячих садках і по школах в Австрії. Ми надаємо Підтримку одягом іншими речами, які збирають австрійські громадяни, що стосується партнерства, то ми маємо також партнерські зв'язки з містами і громадами України. У нас дуже активна цивільна громада, громадянське суспільство, наші мери, голови, міст і сіл, знаходять всі можливості для того, щоб провести аналіз того, як ми можемо допомогти, як ми можемо забезпечити безпеку людей. І я хотів би щиро привітати пана Станіслава Стюса, це наш місто партнер. на початку лютого я знову був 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 в Україні разом з нашим президентом Австрії, і ми говорили про те, що ми організували подальші можливості допомоги. Ми передали багато обладнання для українських міст і громад для регіонів. Ми будемо надавати також допомогу державному управлінню надзвичайних ситуацій. Це лише маленькі ініціативи, про які я можу говорити нещодавно. Я почув про те, що українським громадам надають не дається обладнання для українських шкіл. Скажімо, класні дошки, класні парти, інше обладнання. Ми вважаємо наше завдання також і в цьому. Ми ви можете бути впевненими, що ми не залишимо вас в біді і ми бажаємо вам всього найкращого і сили у боротьбі з агресором на благо нової звільної України. Дякую. Слава Україні!